Понеділок першого тижня по зісланні Святого Духа. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, поводьтеся, як діти світла. Плід світла є у всьому, що добре, що справедливе, що правдиве. Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх ганіте. Бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: о ти, що спиш, прокинься, встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому будь, не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся духом, проказуйте між собою вголос псалми і гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа. Коментар. До Ефе... Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Дорогі мої, дуже рідко в нашому житті ми прагнемо шукати того, що Бог хоче від нас в тій чи іншій ситуації. Як правило, ми керуємося своїми мотиваціями, бажаннями, думками. Дуже часто опісля до нас приходить усвідомлення, що багато наших рішень, навіть часто дуже важливих, ми ухвалювали емоційно, поспіхом. Тоді ми шкодуємо, що не просили у Бога мудрості, не шукали Божої волі в цій ситуації. Короткий приклад. Хазяїн побачив що з дитячої кімнати пес, собака вийшов весь закровавлений. Перша думка – сталася біда з дитиною. Хапає рушницю і стріляє в собаку. Потім заходить до дитячої і бачить, дитина спить спокійно в ліжечку, а коло ліжечка велика змія мертва. Ось так і ми. Не хапаймося поспішно ухвалювати якісь рішення. Ми знаємо, що Бог є любов, отже Його волею завжди буде розв'язувати кожну ситуацію, наскільки це можливо, в любові. Божа воля – найкраще, чого Бог може побажати для нас. Тому, коли ми шукаємо Божої волі, тоді остаточно шукаємо найкращого добра для кожного з нас. Коли молимося, просимо усе, чого треба. Але остаточний підсумок, але нехай буде так, як ти цього хочеш, а не я, Господи. Завжди дослухаймося до голосу свого сумління, вдивляймося в обставини, які навколо нас, стараймося побачити, що за тим всім стоїть Господь, вчимося в тому всьому відчувати, відчитувати Божу волю. Все більше стараймося пізнати, що Бог хоче промовити до мене через слова молитви, Євангелії, через проповіді священника, а навіть через вчинки інших людей. Тому, дорогі мої, вдивляємося, вслухаємося, будьмо відкриті на Божу волю, а тоді Господь завжди буде її нам вказувати і являти. Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя Отця мого Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має сто овець, і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблудила? І коли пощастить найти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблудили.
Так само і у Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з отих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалася словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно, істинно кажу вам, ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Коментар. Коли хтось має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала? Дорогі мої, на перший погляд може видаватися, що для Господа дев'ятдесят дев'ять овець не такі важливі, як та одна. Проте для Бога немає більш важливих чи менш важливих людей. Для Нього всі однаково важливі, усі однаково цінні. Але ця розповідь з Євангелія, ця притча показує іншу річ. Богові важлива кожна людина. Для Нього важливе навернення кожного. Отже, йому важливий кожен з нас. Можливо, з боку людей ми не відчуваємо своєї цінності, важливості, але не так є з боку Бога. Люди нас забувають, не звертають на нас уваги, але для Бога ми завжди цінні, і навіть тоді лишаємося цінні, коли робимо зло чи гріх. А ще більше цінні тоді, коли навертаємося, коли усвідомлюємо своє становище.
Дорогі мої, сьогодні День Святої Трійці. Застановляємося над нашою вірою одного Бога в трьох особах. Тут часто дуже сектанти закидають, що нащо ми віримо в багато богів, яка різниця, чи три, чи то буде сто. Неправда. Дорогі мої, бо все каже, один плюс один плюс один завжди буде три. Я в таких випадках їм відповідаю: ні, дорогі мої, один помножити на один помножити на один завжди дає результат один. Бо множення завжди стоїть вище від додавання. Бог вище від нас, тому ми у людей ми додаємо, а в Бога ми множимо. Тож, на кінець, яку ж важливу цінність ми, ми маємо в очах Господа, такої не маємо навіть ми в своїх очах. Ми дуже часто себе самі недоцінюємо.
Серіали – ознака сучасної культури. Вони ділять нас на тих, хто любить їх, і тих, хто їх не любить. Деякі люди знають усе про кожного персонажа серіалів, читають про них статті в журналах, пишуть їм листи, обговорюють з родичами і друзями, що їх героям слід робити в наступній серії. Але безліч інших людей знаходять серіали жахливими, і вони не у змозі дивитися їх довше, як п'ять хвилин. Зізнаюся, я завжди належав до другої групи. Сподіваюся, що половина моїх слухачів не викине через це мої записи. Врешті-решт, цей розділ присвячений примиренню людей з різними поглядами. Нещодавно я помітив, що в серіалах, які дивляться деякі мої родичі, завжди присутній конфлікт, розбіжності між батьками і дітьми, братами чи сестрами. Іноді в цих серіалах пропонується модель поведінки людей у конфліктній ситуації, що допомагає зрозуміти, як можна справедливо розв'язати складну проблему і спробувати зрозуміти чужу точку зору. На жаль, у житті це відбувається рідше, ніж у серіалах. Що ж добре, нам усі потрібні уроки. Якщо люди спостерігають за тим, як вигадані персонажі улаштовують свої сварки, є шанс, що вони почнуть так само діяти і у своїх конфліктах. У сучасній культурі настав час, коли примирення вкрай потрібне, і уривок сьогоднішнього Євангелія – основа основ цього мистецтва. Я намагаюся пам'ятати сказане в цьому кожного разу, коли був вимушений брати участь у нелегких спорах з членами власної сім'ї чи колег. Цей уривок строго практичний і в той же цілком час ідеалістичний. Непогане поєднання.
Ми знаємо, що відбувається за відсутності примирення у великому масштабі. Терористи-смертники підривають бомби, загарбники розв'язують жорстокі війни, чого ми є останніми часами свідками. А в дрібнішому масштабі ми бачимо розділені церкви, сім'ї, що розпалися, ворожнечу між сусідами. Багато хто з нас вважає за краще прикидатися, що все гаразд, замазавши тріщини і проковтнувши свій гнів і обурення, хоча всередині все кипить від люті. Інший варіант – просто уникати людей з іншими поглядами і робити вигляд, що їх не існує. Іноді у нас і не буде іншого виходу, наприклад, якщо вас образить незнайомець на вулиці. Але зазвичай такий шлях призводить до катастроф. Багато християн вважають, що забути про неприємну подію – це і є справжнє прощення. Але якщо щось поводився агресивно, аморально, брехав, залякував і кривдив когось, нічого доброго не вийде, якщо ми примиримося з цим усім без з'ясування причини. Простити не означає сказати нічого страшного, або це не має значення. У кожному випадку вам не треба прощати все, що завгодно, а просто пояснити, прояснити ситуацію. Прощення потрібно, коли сталося щось, що дійсно має значення, коли ви хочете припинити сварку, люблячи іншу людину і приймаючи її, не дивлячись на ніщо. Тому дуже важлива послідовність кроків, рекомендована Ісусом в цьому уривку. Спочатку вам треба зустрітися з людиною один на один. Це вимагає і сміливості, і упокорювання, бо обвинувачений може відповісти вам зустрічним звинуваченням, може у чомусь справедливим, хоча, звичайно, не завжди обидві сторони заслуговують засудження в рівній мірі. Якщо це вийде, чудово. Я не один раз відчував задоволення від примирення і після власної вимови комусь, і після того, як мене справедливо висварили за щось. Але якщо після молитов і роздумів ви розумієте, що не були почуті, візьміть з собою одного чи двох надійних свідків. При цьому вам слід вибрати людей, які здатні сказати вам навіть неприємну правду, якщо це знадобиться. Слова одного чи двох свідків узято з старозавітнього закону. Останнім самим кроком може бути оприлюднення вашого звинувачення місцевому зібранню послідовників Христових, яке пізніше стало називатися церквою.
Але в дні Ісуса і в певний час після Його смерті та Воскресіння християни могли зустрічатися у місцевих синагогах. Говорячи про церкву, Ісус, ймовірно, мав на увазі невеликі групи, які можуть збиратися для молитви, обговорення Його вчення і способів жити відповідно до нього. Саме таким зібранням оновлених Божих людей і треба буде повідомляти про всі невирішені спори і звинувачення. Тепер про найскладніші і найнеприємніші для слуху сучасного християн. Ісус каже, якщо ж людина все-таки не захоче поступитися і примиритися з думкою всього зібрання, треба вважати ізгоєм. Апостол Павло наполягатиме на ще жорсткішому ставленні до тих, хто упирається у гріхах. Дивися перше Коринтян п'ять. Нам це не подобається, але які альтернативи? Якщо скоєне справжнє зло, примиритися з цим означало б зруйнувати єдність і дружбу в групі християн. Примиритися можна лише в тому випадку, якщо проблема розв'язана. Разом з цими важкими правилами Ісус дає своїм послідовникам прекрасні хвилюючі обіцянки. Він каже про те, що в боротьбі за створення християнських сімей, співтовариств і церкви Бог буде з нами. Усі наші дії на землі мають небесне віддзеркалення. Тому, коли ми молимося разом у храмі чи просто в групі християн, ми можемо бути впевнені, що Бог почує і відповість нам. Головною для християн залишається велика обіцянка Господа, яка свідчить: де двоє чи троє в моє ім'я зібрані, там я серед них. Звичайно, це стосується і багатьох тисяч християн. Хоча Ісус надихає навіть найменші групи, які особливо цього потребують. Значить, ми відчуватимемо присутність Господа, і при цьому Він знатиме найпотаємніші таємниці наших сердець. Якщо ми ставимося до цього серйозно, то завжди намагатимемося досягти примирення, з надією, з радістю, чекаючи повернення в церкву заблукалих овець.
Дуже часто, дорогі мої, ми любимо вживати вислів на все воля Божа. Чи справді воно так? Унизу, я це в кінці наведу уривки про те, чим є насправді воля Божа. Двома словами, ніякий адекватний тато не хоче, щоб його дитину кривдили, принижували, знецінювали, вбивали. Ніяка адекватна мама не може спокійно дивитися, як її дитина терпить, стікає кров'ю чи мучиться. То як на таке може бути воля Божа? Чи може Бог хотіти чиєїсь смерті?
Дуже актуальне питання сьогодні в часі війни. Інше питання, чому Бог таки допускає, чому дозволяє починати війни, геноциди, голокости і всяке інше пекло на землі? На це питання найпростішою відповіддю, як на мене, є притча про блудного сина. Батько був золотий, добрий, як хліб, але дозволив молодшому синові встати і піти геть, зіпсувати собі життя і пустити на вітер половину статків тата. І тато чомусь його не прив'язав, не замкнув, не кричав, що ти робиш, куди ти йдеш, хоч знав, чим це закінчиться. І старший син, який жив біля такого доброго тата, також, дорогі мої, добрим не став. Мав повно злості, заздрості, ненависті і на брата, і на тата. Чи тато винен, що виростив таких невдячних дітей? Чи мав їх силою змусити бути людяними, любити одне одного? Бог створив людину, але змусити її бути людяною не може, бо сам собі зв'язав руки, давши нам свободу. Питання, чому на світі стільки зла, не до нього, а до людей? Чому досі деякі люди, чи навіть цілі народи так і не стали людьми? Питання до них. Питання до тих, хто на це закриває очі, хто може це зупинити, а не зупиняє. Бо найлегше списати все на Бога. А проблема у тих, хто в собі знищив не лише Боже, а й людське обличчя. Що ви гадаєте, коли хтось має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблукали. Так само і Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. Матея вісімнадцять, дванадцять, чотирнадцять. Не зволікає Господь з обітницею, які деякі вважають це за зволікання, а виявляє до вас своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. Друге Петра три дев'ять. Це саме воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувалися від розпусти. Перше Солунян чотири три.
Така бо воля Божа, щоб ви, добро творивши, змусили мовчати неуцтво безглуздих. Перше Петра два п'ятнадцять. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал. Я уділяю благословення, ви напишіть імена під цим благословенням, для кого бажаєте благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки теж не забудьте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!